Сьогодні вранці зізвонювався зі своїм товаришем з України. Ми говорили з ним про багато чого, і одна з тем, які ми зачепили, це була вартість електроенергії. Вартість електроенергії в Німеччині в середньому п'ятдесят центів. По старих контрактах, яких якісь люди платять по двадцять сім, по тридцять центів. Зараз ми заключили новий контракт з нашим постачальником електроенергії, і ми платимо шістдесят три центра за кіловат годину. Я вчора їхав на цьому етроні з Нюрнберга, це було близько п'ятисот кілометрів. Я, до речі, зняв відео, як я заряджався, які у мене пригоди були з цим автомобілем, як довго я їхав, скільки часу у мене на зарядки пішло. Якщо хочете, тут можете за посиланням вгорі перейти подивитись, а ні, то підписуйтесь на канал, якщо цього відео ще немає на каналі, воно обов'язково буде. Я мався три рази зарядитись, щоб зараз він був у мене також майже повний, готовий для замовника, для того, як він приїде в Україну, щоб він був е, готовий до їзди, а не заряджався. Так ось я зарядився три рази, зарядки були швидкісні, по п'ятдесят п'ять центів я заряджався. І ось, наприклад, моя історія. Три зарядки. Перша була двадцять чотири євро, друга двадцять три, третя сімнадцять євро вісімдесят п'ять центів. Зарядив тут на першій, самій дорогій, двадцять чотири євро, яка коштувала сорок чотири і вісім кіловата годин. Це вам така передісторія невелика. Якщо ми візьмемо євро зараз по тридцять вісім гривень, дуже грубо округлим сорок для легших підрахунків. Якщо перекласти п'ятдесят центів в середньому на українські гроші, це буде двадцять гривень. Ми тут платимо за кіловат годину. Зараз я від товариша дізнався просто, просто шалену інформацію. Я не знаю, я від України вже настільки відстав саме від якихось цін, що це було для мене, ну, не то, що сюрпризом, це було мега-сюрпризом для мене. Гривня шістдесят вісім, одна кіловат година коштує в Україні. Якщо не нічний тариф, то це ще вдвічі дешевше. Окей, для грубого розрахунку округлим дві гривні візьмемо і нічний тариф візьмемо гривня. Да? Відповідно, в Україні, грубо кажучи, на електроавтомобілі можна їздити безкоштовно. А ви зараз скажете, проблема з зарядними станціями, проблема з тим, щоб кудись поїхати далеко і таке інше. Більшість людей купують електроавто, так само, як я зробив з цим Рено. Зараз це у нас буде другий автомобіль в сім'ї, точніше на даний момент це третій автомобіль. І цей автомобіль буде користуватись саме на якісь мега короткі дистанції по місту. Ми зарядили його до ста відсотків Два дні тому назад. Два дні їздили на автомобілі. Із ста двадцяти кілометрів запасу ходу зараз на ньому залишилось вісімдесят, його ніхто не підзаряджав. Але є дуже великий мінус. Коли ви цей автомобіль заряджаєте від звичайної однофазної розетки, він буде заряджатись до біса довго. Будемо розглядати ось, ось цей самий маленький, самий дешевий автомобіль з батареєю на двадцять дві кіловат години. два кіловати він може тягнути з звичайної однофазної двохсотдвадцятивольтової розетки, і це буде тривати, грубо кажучи, одинадцять годин, щоб він повністю зарядився. Але є дуже круте рішення, яке я придбав, яке я зараз з вами розпакую, і я ще не знаю, чи воно це все буде функціонувати абсолютно. Я спробую якийсь такий формат живого спілкування з вами, живого відео робити частіше, а не там по сценарію розпакувати все, спробувати, як воно працює спочатку, а потім вже вам красиву картинку подати. У нас е, Juice Booster, е, компанія так і називається, да? Juice. Подивимось, що тут в цьому пакеті. Е, поговоримо про цей пакет і також я вам скажу, що дуже багато є всіляких різних рішень, альтернатив е, таким зарядним станціям домашнім або мобільним, які коштують дешевше, які коштують дорожче. Е, це не реклама, е, я це придбав за свої кошти, я це придбав для свого автомобіля. І ця річ при оптимальних умовах, цей автомобіль, цей Renault Zoe на двадцять два кіловати батарею, він може зарядити за одну годину вдома, в домашніх умовах. Як він це зробить? Зараз я вам покажу і зараз я вам поясню. Сама перша умова, яка для цього потрібна. Ви маєте мати три фази. Да. Ось так. Видно відразу, що <laughs> це все робиться без сценарія, без нічого, не знаючи, як, що, де запаковано. У вас має бути три фази. Якщо у вас розетка трьохфазна на шістнадцять ампер, цей Juice Booster може видати одинадцять кіловат за годину. Тобто він витягне з вашої розетки одинадцять кіловат за годину. Якщо у вас розетка трьохфазна на тридцять два ампера, він може витягнути звідти двадцять два кіловата за годину. І відповідно він ці двадцять два кіловата за годину буде пакувати в ваш автомобіль, якщо у вашого автомобіля є змога прийняти ці двадцять два кіловата. Тому що якщо ми скажемо e-tron, він саме з такого плану зарядних станцій може отримувати лише одинадцять кіловат. Тобто навіть якщо ми двадцять два кіловата будемо звідси видавати, e-tron отримає лише одинадцять кіловат і все, більше він потягнути не зможе. Якщо ми говоримо про Renault Zoe, Апарат видає двадцять два кіловати, Renault Zoe максимум може витримати двадцять два кіловати, так само, як і дуже багато інших автомобілів. І таким саме чином в домашніх умовах, при тому, що у вас є три фази, якщо їх немає, то їх також можна відносно за адекватні кошти провести. Ви можете заряджати ось цей автомобіль за одну годину при ідеальних умовах. Я думаю, що це дуже крута річ, і ми цю річ сьогодні з вами е, спробуємо. Подивимось, як вона буде заряджати. І трон заряджений, тому що я щойно приїхав з швидкісної зарядної станції. Це взагалі мега крута машина. Він тягне максимум сто двадцять кіловат, якщо ваша зарядна станція дозволяє таке, да, якщо вона це все видає. Е, наприклад, я щойно був на зарядній станції, і від десяти відсотків до вісімдесяти автомобіль заряджається за двадцять п'ять хвилин. Тобто, тобто запакували і погнали далі. Ах, ці, як вони це все запаковують, так? Чому я взяв цього саме Juice Booster, я вам пояснювати не буду, тому що, можливо, одне-два слова скажу. Е, я його хочу використовувати як і в домашніх умовах, е, типу як wallbox. Вони стаціонарні, їх не можна зняти з стіни і взяти з собою. І я його також хочу використовувати як е, мобільну зарядку. Тобто він у мене в багажнику, грубо кажучи, буде. Якщо я кудись знаю, що я їду далі, і я не впевнений, що у мене там буде можливість зарядитись, то шістнадцять ампер або тридцять два ампера я знайду в більшості випадків. Якщо це буде якийсь кемпінг, чи це буде якась заправка, там можна знайти такі зарядки. Там можна доволі швидко це все зарядитись. Навіть якщо ти кудись їдеш там в готелі, то в більшості готелів десь можна також знайти таку заряд, е, таку розетку. Якщо ж ні, у нас є е, перехідник на звичайну однофазну двохсотдвадцятивольтову розетку, і звідти, звісно, він може тягнути лише два кіловати, і тих самих два кіловати він дасть два і три, два і чотири. Якщо там буде на тридцять два ампера одна фаза, то він навіть і до семи і чотирьох кіловат може це все подати. Але це все такі, розумієте, деталі, в які ми сьогодні сильно вдаватись не будемо. Я хочу подивитись, як він заряджає. У мене є шістнадцятиамперна розетка. Я хочу подивитись, чи він мені ці одинадцять кіловат в моє Рено е, дасть, чи він мені їх не дасть, чи взагалі у мене розетка моя функціонує, чи ні.
До речі, тут перехідників є дуже багато всіляких різних. Це, можна сказати, майже мінімальний пакет цих перехідників. Як воно тут кудись якось... Окей. Я думаю, що червоний пункт з червоним пунктом якось потрібно з'єднати. Да, і воно вже, воно вже з'єдналося. Все. Так ось, ця річ крута тим, що е, ну, він просто його майже неможливо знищити. Е, його приїздили автомобілем, він кидається в воду, оцей весь кабель. Звісно, звідси. Да. Звідси все це кидається в воду, і автомобіль далі заряджається. Да? Тобто така ситуація, як у мене, що у мене буде частково в гаражі, частково на вулиці стояти це авто, відповідно, я думаю, має цього якраз супер вистачати. Я бачу, що кабеля у мене з гаража не вистачить, але я спробую подовжити його своїм кабелем, який у мене є. Пішли, включимось, подивимося взагалі, чи воно якось буде якісь ознаки життя подавати, чи ні. Так. О! Він живе. Ну, і бачите, він відразу розпізнав, що це в нас шістнадцять ампер і що це в нас три фази. Я взагалі не знаю, чи, чи вийде в мене якось підключити сюди мій стандартний кабель, чи ні. Але зараз це все спробуємо, подивимось разом з вами. Це мій кабель тип два, який йде разом з автомобілем. Так, так як я і думав, теоретично воно так і є практично, що ніяких перешкод для цього не має бути, в принципі. Да. Таке з'єднання не стовідсотково надійне, ніяких замків, звісно, немає, тому що воно, ну, воно продумано для того, щоб відразу автомобіль ставити. Але такий варіант, як е, іншого виходу немає, то ти просто виходиш так, як є. Відкриваємо, хотів сказати, <laughs> заправочну горловину. <laughs> Заблокувало відразу, як бачите, мигає, зарядка пішла. От тепер мені цікаво, як взагалі воно буде. шістдесят два відсотки зараз у мене. Prüfung läuft. Це означає, що зараз воно якраз виясняє, що це за штром, чи це три фази, чи це одинадцять кіловат, чи це двадцять два кіловати. Хотів це все якось швидко показати, без, без різання відео, без нічого, але чомусь він не хоче на це йти. Щось йому, да, не подобається. Тут навіть видно, що воно зараз Червоним мигає, щось йому не сподобалось. Окей, тоді я спробую зараз трохи від'їхати, щоб мені цього кабеля вистачило. Подивимось, чи тоді воно буде заряджатися. Ось, ось, ось вам якраз і цікаво, да? Коли це все відбувається не по сценарію, коли це все відбувається не, не вже перевірено, опробувано, да? А так, прямо, грубо кажучи, сходу. Думаю, не вийде це так, треба трохи і трона відігнати. І тепер момент істини. Вкотре вже, да, я це кажу. І, будь ласка, скажи мені, що ти хочеш заряджатись. Та! Все! Все! Він прийняв. Година двадцять до ста відсотків, щоб він зарядився з шістдесяти двох. На жаль, цей автомобіль тут на цьому дисплеї не показує, скільки він саме по кіловатах тягне, але це можна вже сказати, що він якраз одинадцять кіловат тягне. Тому що якщо зараз підключити сюди звичайну розетку двісті двадцять вольт, то він буде показувати, ну, годин, мабуть, п'ять-шість, якщо не більше.
Оскільки мова в нашому сьогоднішньому відео йдеться про швидкісну зарядку в домашніх умовах, на цьому місці я маю зробити невелике уточнення. На жаль, Рено не може чітко розрахувати час, скільки йому потрібно, щоб зарядити батарею. Ось, наприклад, я покажу вам фотографії, на яких ви бачите чітко, що автомобіль з шістдесяти дев'яти до дев'яноста восьми відсотків зарядився за тридцять п'ять хвилин, а не ті, які він показував спочатку, більше години. Отже, те, що ви бачите, не завжди буде співпадати з реальністю. Реальність буде набагато краща, аніж автомобіль хоче вам її показати.
Саме цей прилад мені обійшовся саме з цими перехідниками сімсот п'ятдесят євро нетто. В мережі вони є всілякі різні, набагато дешевші. Якщо це буде якийсь стаціонарний wallbox, то в принципі їх можна вже придбати там від трьохсот п'ятдесяти євро. Якщо це нетто говорити, то це вже буде там від двохсот вісімдесяти євро, двохсот сімдесяти і, і, і пішло все вверх. Відповідно, якщо у вас лише на одинадцять кіловат, е, розетка буде так, як у мене в моєму випадку, е, це три фази на шістнадцять ампер, вам не потрібно двадцятидвох кіловатного купувати, він буде вже дешевший. І відповідно, якщо це саме дивитись в українських реаліях, то ну, це, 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 це просто Ну, у мене слів нема. Це, це їзда безкоштовна, це просто їздити задаремно на автомобілі. Е, зараз мені сто кілометрів на цьому автомобілі обходиться тут в Німеччині сім євро п'ятдесят центів. Якщо їздити на ньому в Україні, п'ятнадцять кіловат витрата буде у нього на сто кілометрів, п'ятнадцять кіловат на дві гривні, грубо кажучи, помножити. Це тридцять гривень. Це навіть немає євро одного. Жодний бензиновий чи дизельний автомобіль ніколи таких показників не дасть. Так що, якщо розглядати саме Україну, Україна підходить найкраще для електромобілітету, аніж будь-яка інша країна. По-перше, ви возите автомобіль без мита. Зараз відмінили ще пенсійний фонд, ви не сплачуєте пенсійний фонд. Якщо возите це авто, з податків ви заплатите двадцять два євро акциз на батарею. Їздите просто безкоштовно на цьому автомобілі. Я вам щойно показав, як саме це робити. Думаю, що з ситуацією пальним, з теперішньою в Україні, що ти просто стоїш в цих чергах за двадцять літрів нещасних, це просто крутий варіант купити електричку, придбати її за адекватні гроші, отримати німецьке П Д В, не заплатити українських податків і ще й заправляти її, грубо кажучи, задаремно. Тому що я не знаю, що можна сьогодні там за тридцять гривень придбати в Україні. Я не впевнений, що навіть там хот-дога якогось можна придбати чи чашечку нормальної кави за тридцять гривень. Але якщо можна придбати, то ви це пишіть в коментарях. Це буде мені добре порозвиватись, подізнавати взагалі, які ціни в Україні, тому що давно я вже там не був і трохи відстав саме від ціноутворення українського ринкового, ось так як сьогодні з ціною на електроенергію. Добре, не будемо розтягувати у вічність відео. Залишайте ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм обов'язково. І до зустрічі в наступному відео.